Апостол Павло в 8 розділі до Римлян, він каже таку фразу, 26-й вірш, він каже так. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка у Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Алілуя. Ви знаєте, я зауважив, що є як мінімум таких три тексти, які говорять про молитву Духом. Як мінімум три. Це Римлянам 8 розділ, це до Єфесян у 6 розділі апостол Павло каже про те, як духовно вести битви, і він каже, усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для цього пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І третє місце – це послання Юди, де він каже такі слова, що щоб ми будували себе на святішій вірі і молилися. Він каже прям так: а ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим. Алілуя! Можна по-різному інтерпретувати і пояснювати ці слова. Я так був навчений, і я так вірю, і я так практикую. Я вірю, що апостол Павло і апостол Юда говорять тут не просто про молитву десь в дусі, десь там, в думках, і ніби Бог там читає ці думки. Я вірю, що це молитва іншими мовами, і ця молитва має потужну дію. Тому що ми знаємо, як вже написано Римлянам 8 розділі, що сам Дух заступається. Він знає, Бог знає, яка думка у Духа. А Дух заступається за нас зітханнями невимовними або неізреченними. Тобто те, що важко пояснити, важко навіть висловити, але Дух так вміє. І коли ми дозволяємо Йому говорити через нас, промовляти через нас, коли наші уста стають Його інструментом, і Дух Святий надихає нас в молитві, ми молимося з Його волі. І ця молитва, вона 100% відповідає волі Отця, що на небесах. Пам'ятаєте, апостол Яків каже в своєму посланні, він каже, ви просите, але не отримуєте. Чому? Тому що просите для себе, для своїх якихось бажань. Тому що ви не молитесь згідно з волею Божою, навіть щодо свого життя. Ми можемо дивитися, простий приклад приведу. Дивіться, уявіть собі, Йосип, який потрапляє в яму. Брати розділи його, кинули в яму. Як ви думаєте, про що хотів просити у Бога Йосип? Про що він просив? Хай мене витягнуть і до папи додому. А воля Божа яка була?
Яка була воля Божа? Зовсім абсолютно в другу сторону. Розумієте? По-людськи Йосип, знаходячись в ямі, абсолютно не розумів, що далі має відбуватися. В його плані картинка була така: я біля тата, я йому допомагаю, тато старіє, я стою самим главним, він мені довіряє, він мені великі одежі подарив. Не то, що там братам. І десь так от через років там 15 я буду самим главним, і брати мені вклоняться. А ні. І він потрапляє в рабство, він в Єгипті, і в Єгипті там, можна сказати, уявіть собі, ходить в домі Потіфара Йосип і каже: Боже, молю тебе, прошу тебе, благаю тебе, почуй мене, верни мене до татка. А Бог не чує. І не відповідає. А вдома Яків плаче і не може утішитися. Написано, він не утішався. Він каже, в могилу зійду, от просто зі сльозами своїми. Не хочу утішатися. Втратив сина. І теж перед Богом кричить, і одного, і іншого Бог не чує. Не чує просто, не відповідає. У Бога є план, який не влазить в ні одні наші рамки, в наше розуміння. Бо написано, як далеко думки, як далеко небо від землі, так думки ваші далеко від Божих думок. Так Слово Боже каже. Ось і все. І ми уявляємо собі, знаєте, зібрав там Йосип молитовну групу в домі Потіфара і такий, знаєте, молитвений кружок, навчив всіх молитися і каже, так, будемо молитися кожен день 5 разів, щоб я вернувся додому, рабство – це не моя тема, в мене є папа, все буде класно. Як ви думаєте, воно би помогло? Ну, ми іноді так робимо. Ми ж Богу розказуємо, що він має робити. Розумієте? Ми Богу розказуємо, що він має робити. І так далі. Любу історію з Біблії можете <laughs> так само подивитися. Нам потрібно розуміти або точно знати відкриття. Як, наприклад, помолився Даниїл, написано, прочитав у книзі пророка Єремії, що має виповнитися 70 років з дня руйнування Єрусалиму, і тоді Бог поверне полонених назад на територію Ізраїля. І він каже, я порахував, 70 років пройшло. І почав молитись. Чому? Бо мав розуміння на підставі Божого Слова. Є такі молитви. Але ми не можемо точно сказати, якою має бути доля України завтра. Яким шляхом Бог веде цей народ? Ми не знаємо. Може, хтось знає, я не знаю до кінця досконалої волі Божої, щоб сказати, Бог хоче, щоб в кінцевому плані Господньому, я вірю, що це все на добро. Але яким шляхом?
І ми можемо Богу рознарядки давати кожен вечір, і кожен ранок, і вночі. І будемо розчаровані, тому що ми скажемо, що то не працює. Який вихід? Який вихід? Да, ми просимо Бога і благаємо. Боже, помилуй, спаси. Вимолюємо наших воїнів. Молимося, як написано, за тих, хто при владі. Амінь. Щоб вони досягнули пізнання правди. Молимося. Амінь. Але є ще один момент. Ми не розуміємо до кінця Його волі. І тому в наших молитвах має бути ще молитва духом, в якій дух буде ходатайствувати з волі Божої так, як угодно Богу, і ця молитва буде приносити величезний результат. Амінь. Андрій, скажи амінь, бо мене тут мало почули. Амінь, Віктор. О, слава Ісусу, Рустамчик, брат. Всім дякую за те, що ви так включились. Ви трошки придрімали на вечір. Послухайте, ми зараз будемо молитися. І я би просив, щоб ми молилися такі за три напрямки. Перший напрямок – ми молимося за церкву, тому що, як я вже казав на початку, вона є стовп і підвалина правди. Церква має зрушитися з місця в певних речах. Церква має зайняти правильну позицію. Церква має пройти певний процес освячення. Церква має стати, знаєте, і озброїтися духовно. Це від цього залежить дуже багато, що буде відбуватися далі в Україні. Друге, ми будемо молитися за нашу країну. І третє, ми обов'язково помолимося за потреби кожного. Тому що ми віримо в силу молитви праведних людей. Амінь. Давайте ми зараз підіймемося і будемо молитись і ходатайствувати. І да, ми будемо приносити до Бога просьби. Але давайте молитися в дусі. Не обов'язково я буду в мікрофон щось говорити. Давайте в нас буде так, не тільки тоді, коли хтось щось в мікрофон молиться. Ми є церква, добре? І кожен з нас возвишаємо голос і будемо молитися перед Господнім лицем. І ходатайствувати перед Господнім лицем. Амінь? Давайте, друзі, молитися в ім'я Ісуса. Алілуя.